181-ша доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. А з нами на зв'язку вже Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Денисе, вітаю. Перше питання про Державний аграрний реєстр. Відомо, що Україна вже його запустила для підтримки фермерів. Як працює ця платформа і якими є переваги такого реєстру?
Так, доброго дня. Дуже дякую. Ну, по-перше, хочу всіх привітати з Днем Державного прапора, з символом нашої перемоги, з символом нашої незалежності та символом наших героїв. І насправді аграрії також сьогодні є героями, і не лише України, але й усього світу. Навіть під невпинними атаками ворога, під обстрілами аграрії продовжують працювати, захищаючи як продовольчу безпеку України, так і усього світу. І навіть на сьогодні ми вже маємо в таких умовах 18 мільйонів тонн свіжого врожаю, зібраного врожаю вже. Яка ж задача взагалі в таких умовах була Міністерства аграрної політики? Це створити якомога більше комфортні умови для допомоги нашим аграріям, для того, щоб вони мали всі підстави для того, щоб мати нові перемоги. І в рамках цього ми створили так званий Державний аграрний реєстр, або коротко ДАР, для того, щоб створити якомога більш прості, якомога менш бюрократизовані процедури для того, щоб наші аграрії могли отримувати не тільки бюджетну допомогу, не тільки бюджетні дотації, але й міжнародну технічну допомогу або міжнародну гуманітарну допомогу. Тому що на сьогодні для міністерства звертається дуже багато міжнародних партнерів з приводу того, чи існує якась централізована платформа для того, щоб допомогти нашим фермерам. Але, на жаль, до цього часу у нас не існувало такої платформи.
Чому вони саме питають про таку платформу? Тому що в усіх європейських країнах такий механізм існує. Існує вже дуже багато років, і саме запуск Державного аграрного реєстру наближує нас до, скажімо так, європейської родини. Тож, ви питаєте, в чому перевага? Перевага насправді для фермерів можливість отримати допомогу на відстані там 3 кліків. Насправді реєстрація в Державному аграрному реєстрі займає не більше 3 хвилин. Для цього потрібно мати тільки кваліфікований електронний підпис або електронний цифровий підпис, зареєструватися, та вся інформація по агровиробнику підтягнеться автоматично з усіх існуючих реєстрів, які відносяться до агровиробників. Це єдиний державний реєстр, державний земельний кадастр та реєстр тварин та державний реєстр речових прав. Тобто вся необхідна інформація автоматично підтягується. Так, дійсно існують додаткові поля для заповнення, такі як журнал врожаю та інші моменти. Але це потрібно буде вже для деяких специфічних програм. Тобто я хочу сказати, що чому це зручно і чому це зручно саме зараз. Насправді, державна підтримка аграріїв існує дуже-дуже багато років, але це завжди був такий бюрократичний процес, який займав дуже багато часу, дуже багато папірців, і іноді така кількість процедур, така кількість папірців, які постійно потрібно було збирати, відбивало все бажання у аграріїв просити про допомогу. І насправді наші фермери не звикли просити про допомогу, особливо коли у нас є дуже складна процедура, то це дійсно вбиває будь-яке бажання приймати участь. По-друге, існувала проблема в тому, що дуже складно було поінформувати всіх про існуючі державні програми. І коли дуже часто були такі випадки, що фермери дізнавалися про програму, коли строк подання на цю програму вже вийшов. Тобто на сьогодні у нас існує централізована база, яка буде наповнюватися, як я вже сказав, не тільки державними, але й міжнародними програмами підтримки фермерів та агровиробників. Для того, щоб прийняти участь, в яких потрібно буде виключно подати онлайн-заявку, і це буде займати, не більше дійсно 5 хвилин. Забігаючи наперед, хочу сказати, що Кабінет міністрів України вже прийняв порядок розподілення коштів, і дуже скоро буде анонс перших двох програм для підтримки малих фермерів. Тож я дуже рекомендую всім агровиробникам, які особливо перші малі агровиробники, це до 120 гектарів або до 100 корів, реєструватися в Державному аграрному реєстрі за посиланням, дуже просте посилання dar.gov.ua, для того, щоб встигнути прийняти участь в цих перших програмах, які будуть з 1 вересня вже анонсовані.
Розкажіть детальніше, скільки вже аграріїв зареєструвалися і які області лідирують?
Насправді зареєструвалося на сьогодні вже більше 3000 агровиробників. Лідерами залишається Львівська, Київська, Кіровоградська та Вінницька області, але більше всього з Львівської області. Але я, дивлячись того, як прибавляється кількість агровиробників, які на сьогодні реєструються, це буде питання запуску перших програм, тому що чим більше проходить комунікація щодо запуску перших програм підтримки, тим більше бажаючих зареєструватися, і це насправді нормально. Тому ми очікуємо, що після запуску перших програм у нас буде дуже-дуже багато реєстрацій. Але я хочу тут зробити невеличке зауваження. На жаль, у нас існує певна недовіра до державних органів і до державних реєстрів, але Дія вже спростувала цю недовіру і доказала, що насправді цифровізація створена для того, щоб зробити максимально комфортні умови для кожного громадянина. А наш державний аграрний реєстр ДАР – це така собі дія для агровиробників. Тобто інструмент створений для того, щоб зробити всі необхідні найбільш комфортні умови для наших агровиробників, тому що це створено Міністерством аграрної політики, насправді, яке дуже опікується за галузь і за наших фермерів. І тому саме для цього ми створили таку платформу. Я просто хочу зауважити, що ця платформа створена не для якогось там, не знаю, податкового контролю або іншого контролю. Це створено виключно для того, щоб зробити процес підтримки наших фермерів якомога комфортним.
Хто долучився до створення такої платформи і як взагалі відбувався процес, і як розробляли цей сервіс?
Дякую. Насправді, відверто кажучи, це не є українським ноу-хау створення такої платформи. Як я вже сказав, держави Європейського Союзу всі мають подібні платформи, тому за участю спеціалістів, провідних спеціалістів Європейського Союзу, які приймали участь у розробці відповідних платформ в своїх країнах, ми адаптували та розробили саме продукт, який підходить під українські реалії. Також приймали участь спеціалісти Світового банку, які потім також і Світовий банк буде виступати одним з скажімо так, фінансових установ, які будуть приймати участь та зареєстровані в Державному аграрному реєстрі. На сьогодні, насправді, це є одною з найпоширеніших, найкращих практик, коли ти агровиробник, ти зареєструвався в відповідному аграрному реєстрі, і у тебе є історія твоєї діяльності там за певні роки, за певні місяці. І це дуже великий плюс, тому що на сьогодні наші агровиробники дуже багато стикаються з проблемою, наприклад, кредитування в банках, коли дуже багато папірців всю історію від тебе вимагає банк для того, щоб надати кредит. Але коли у нас буде вже відстежуваність, історія роботи агровиробника в Державному аграрному реєстрі, це дуже спростить також процес надання кредитів та процес спілкування з банком. Насправді, це в планах розвитку на найближче майбутнє підключити банки до Державного аграрного реєстру, щоб налагодити пряму комунікацію агровиробника з банком через аграрний реєстр, через те, що там є повна інформація, яка надасть об'єктивну картину про того чи іншого виробника і надасть можливість приймати рішення банку на основі фактичних і, дуже важливо, офіційних даних.
Про які вимоги, додаткові функції чи обмеження слід знати аграрникам, які тільки планують зареєструватися?
Моя порада, по-перше, коли зареєструвався агровиробник, перевірити два розділи. Дані з ЄДР, щоб всі кведи, які у нього є, відповідали тому, що є насправді. Друге, це розділ «Земельні ділянки». В цей розділ підтягуються автоматично всі земельні ділянки з Державного земельного кадастру та реєстру речових прав, які існують на певному праві або власності, або оренди у того агровиробника. Просто перевірити для себе, чи всі ділянки, які знаходяться в оренді або власності, підтягнулися в ДАР. Єдиною причиною, чому ділянки можуть не підтягнутися, це відсутність відповідних ділянок, зареєстрованих офіційно в двох реєстрах: Державний реєстр речових прав та Державний земельний кадастр. І тоді потрібно просто привести все у відповідність та зареєструвати відповідні ділянки в відповідних реєстрах для того, щоб вони автоматично підтягнулись в профіль сільгоспвиробника. Те саме я можу сказати про реєстр тварин. Там відображаються всі тварини, які є, які офіційно є в реєстрі, і якщо чогось не вистачає, потрібно дореєструвати для того, щоб держава та фінансові корпорації мали повну об'єктивну картину. І насправді це все створено в інтересах фермерів, тому що більшість практик, які запроваджуються тим самим Європейським Союзом, вони розраховуються на підтримку фермерів із розрахунку на гектар або на корову. Тому чим більше у вас офіційно зареєстровано, тим більше можлива грантова підтримка, наприклад, в майбутньому. І тим більш ваш профіль буде цікавий для банківських установ, для інших міжнародних фінансових корпорацій, які будуть запроваджувати як кредитну та підтримку, так і гуманітарну та грантову підтримку. Також хотів би звернути увагу на необов'язковий розділ, це розділ «Діяльність фермера», в яку можна вносити як культури, які будуть заплановані для висадки, так і фактично культури, які вже зібрані, вказати врожайність та інші параметри. Я б дуже радив нашим фермерам заповнювати ці розділи, тому що, знову ж таки, чим більш повний ваш профіль, чим більше маєте інформації, тим більш ваші переваги в майбутньому. І це насправді дуже цивілізований європейський підхід, який буде запроваджений, яким будуть користуватися з кожним роком все більше і більше. Тому я дуже раджу той необов'язковий розділ вести і слідкувати за ним, тому що ми вже проводили перемовини з деякими фінансовими корпораціями, вони готові також надавати грантову підтримку, але вони дійсно хочуть бачити, на що ця грантова підтримка піде. Наприклад, якщо ви там збираєтесь купляти насіння, умовно кажучи, кукурудзи або там ярої пшениці, просто потрібно вказати, що ви там збираєтесь на 30 умовних гектарах висаджувати кукурудзу. Ніякої адміністративної відповідальності за те, що ви там, умовно кажучи, не засадили потім ці 30 гектарів кукурудзи, не буде, але ця інформація потрібна для наших як банківських, так і фінансових установ, щоб мати повну об'єктивну картину про ваші плани, для чого взагалі ви хочете отримати ті чи інші кошти, будь то грантові або кредитні кошти.
Пане Денисе, як планують оновлювати державний аграрний реєстр та яких змін ще очікувати в перспективі?
Ну, окрім того, що найближчим часом ми очікуємо велику кількість програм підтримки, і насправді деякі програми будуть дуже, дуже нетиповими, тому що наші аграрії привикли отримувати підтримку постфактум, тобто компенсація за щось. Тут трошки підход буде змінений, тому що перші програми будуть грантові. Як ви вже бачите, те, що було запроваджено урядом місяць тому, це грантова підтримка на сади та теплиці через Дію, там вже йде принцип співфінансування зі сторони держави. Так само буде і в нових програмах, які будуть запроваджені найближчим часом в Державному аграрному реєстрі. Тобто не постфактум, а під час, прямо зараз і наперед. А з приводу розвитку самого Державного аграрного реєстру, найближчим часом, як я вже сказав, будуть підключені банківські установи. Плануємо підключити банківські установи для того, щоб банки мали можливість напряму спілкуватися з фермерами, агровиробниками через Державний аграрний реєстр, тому що коли банк бачить профіль саме агровиробника з офіційними даними з офіційних джерел, йому набагато простіше приймати рішення і насправді позитивне рішення, ніж коли хтось приходить отримати кредит просто з бажанням, скажімо так, та потім іде збирати певні папірці. Тобто ми вже бачимо, що саме часовий проміжок, відстань, скажімо так, отримання позитивного рішення від банку завдяки Державному аграрному реєстру буде скорочуватись. Також в майбутньому ми плануємо зробити більш широкий функціонал щодо відстежування своїх земельних ділянок. На сьогодні це просто інформація, яка підтягується з Державного земельного кадастру, але в майбутньому може бути запроваджений як супутниковий моніторинг своїх земель, так і більш широкий функціонал стосовно аналізу ґрунтів і агровиробничих груп ґрунтів, які на сьогодні існують у фермера по його земельних ділянках. Тобто цей інструмент насправді на сьогодні запроваджений базис, який має бути для того, щоб мати повну об'єктивну юридичну, скажімо так, картину про фермера. Далі всі мікросервіси, які будуть запроваджені, це інструменти, які будуть створювати умови для того, щоб фермер міг розвиватися, розвивати своє господарство для того, щоб держава робила найбільш зручні інструменти. Насправді сьогодні всі користуються і супутниковим моніторингом, і спілкуються з банками, але це завжди відбувається або через приватні компанії, у яких іноді інформація дуже різниця, або в інший спосіб, або користуючись безкоштовними ресурсами. Тому наша позиція для того така, що мають бути державні ресурси з офіційною інформацією, від якої можна далі відштовхуватись. Дякую.
Дякую. З нами був Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. А вже о першій годині будемо говорити з рідними військовослужбовців полку «Азов». Залишайтеся з нами.